Отримати компенсацію за придбаний генератор або ж Starlink можуть підприємці у Хмельницькому. Відповідне рішення прийняли на сесії міської ради. Хто саме може скористатися такою допомогою і яке, які ще є можливості для бізнесу у громаді у період війни, з'ясуємо в ефірі програми «Влада і громада». Вітаю вас! Гість нашої студії – заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук. Микола Васильовичу, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Тож, Микола Васильовичу, давайте, власне, розпочнемо з цих новацій, допомоги компенсації за придбання генераторів та Starlinkів. Я так розумію, що підставою для цього стало відключення електроенергії через обстріли ворогом енергетичної інфраструктури.
Дійсно, саме це її підставою, тому що за останні кілька місяців ми дуже плідно співпрацюємо з бізнесом, ми робимо виїзні наради, ми їздимо на підприємства, спілкуємося з топ-менеджментом, з власниками, з працівниками, і все пізнається в порівнянні. Якщо ще минулого року до війни були одні проблеми в бізнесу, на початку війни були інші проблеми, я говорю про логістику, військові дії, мобілізація людей, валютні коливання, фактично проблеми на митниці, на кордонах.
Угу.
Зараз, знову ж таки, все пізнається в порівнянні, повторюся, і знову ж таки на сьогоднішній день всі проблеми стали менш актуальними, про які я щойно сказав. Зараз це електроенергія. Тому що підприємці говорять, ми готові працювати в будь-який час, будь-яку годину дня і ночі, але от проблеми з електроенергією нам заважає, тому що ми не розуміємо, як це буде працювати.
Угу.
Хоча, слава Богу, і дякуючи нашим енергетикам, останні три тижні в нас більш-менш стабілізувалося в Хмельницькій громаді від відключення, і вони більш-менш стали стабільними, підприємства можуть планувати. Але, знову ж таки, ми не знаємо наскільки.
Угу.
Ми можемо мати проблеми з електроенергією як завтра, так і через годину. І я думаю, всі розуміють причину. Да? Причина – це е, абсолютно неадекватний сусід, з яким ми воюємо вже майже рік. Тому е, дійсно така ініціатива виникла, і ми фактично таким рішенням, там є два рішення, і е, депутати внесли зміни до безпосередньо програми підтримки підприємництва.
Угу.
Ця програма вже давно в нас працює, і ми бізнесу завжди надавали підтримку, і саме через це Хмельницький завжди визнавався як найбільш конкурентоспроможніше місто. Це за оцінку саме бізнесу Хмельницького, коли його опитували, вони так оцінювали. Тому на додаток до тих програм, які вже існують, а це і компенсація відсотків, це і компенсація за міжнародні виставки, це і програма «Купуй Хмельницьке», і і стартапи ми сьогодні запроваджуємо для підприємців. Це можуть бути як виробничі підприємства, так і підприємства сфери послуг, будь-які хмельницькі підприємства, які мають десять і більше найманих осіб, ті підприємства, які не мають проблем зі сплатою податків, в них немає боргів, ті підприємства, які не перебувають у стані припинення діяльності, І ті підприємства, які зареєстровані на території громади, де мінімум один рік, ми їм даємо змогу отримати компенсацію за Starlink, це засіб супутникового зв'язку інтернет, двадцять тисяч гривень. Чому саме бізнесу, чому саме Starlink? Тому що багато підприємців, коли ми з ними спілкуємося, говорять про те, що саме неможливість вести діяльність операційного підприємства через перебої зі зв'язком. Ми знаємо, що сьогодні вся бухгалтерія абсолютно через інтернет здійснюється.
Мгм.
Ми знаємо, що сьогодні вся комунікація з постачальниками здійснюється через інтернет, тому багато підприємців купують саме Starlink. Таким чином, ми хочемо підтримати і виробника, і надавача послуг Хмельницького, Хмельницької громади, і компенсувати їм Starlink двадцять тисяч гривень. Тобто тут треба розуміти, що Starlink приблизно і коштує десь двадцять тисяч гривень. Якщо його купувати за кордоном, якщо його купувати в Україні, він десь може бути дорожчий. Ну, але двадцять тисяч гривень гарантовано підприємець може отримати, виконавши всі ті вимоги, про які я попередньо сказав. Тут варто зазначити, що приймаються і іноземні платіжки, тобто іноземні чеки.
Мгм.
Якщо людина купила би, для прикладу, в Польщі, тому що знаємо, що в Україні купити Starlink не так то й просто, там є відповідні черги. Якщо людина купила в Португалії, в Польщі, в Німеччині, а підприємці дуже креативні люди, вони швидше набагато можуть зорієнтуватися, знайти їх. Процедура дуже проста, подачі документів ЦНАП і навіть платіжні документи іноземної країни, вони будуть конвертуватися по валюті Нацбанку, по курсу, і відповідно вони приймаються і буде компенсація. Процедура проста в тому випадку, що ем, фактично підприємець вказує номер рахунку власного і після подачі документів в ЦНАП орієнтовно до чотирнадцяти днів. Таке рішення має затвердити виконавчий комітет. Він засідає кожні два тижні, тому, відповідно, до чотирнадцяти днів буде заява розглянута, і підприємець потім отримає на власний рахунок грошові кошти, ті, які він <clears throat> має отримати до двадцяти тисяч гривень за Starlink з місцевої казни.
Мгм.
І другий е, пункт цієї зміни програми – це формування п'ятдесяти точок умовних, де люди можуть отримати інтернет і можуть отримати зв'язок, підзарядити гаджети в разі потреби або в разі умовного блекауту. Ці точки – це точки ресторанного бізнесу, з яким ми хочемо такі п'ятдесят точок створити. Тут ми вже говоримо не лише про Starlink, а й додаємо генератор. Генератор до тридцяти тисяч компенсація, не більше п'ятдесяти відсотків або не більше тридцяти тисяч гривень.
Мгм.
І Starlink так само до двадцяти тисяч гривень. Тобто ресторан, кафе, який підходить під вимоги, а вимоги – це площа близько до не, не менше двадцяти квадратів зали. Тобто ми хочемо, щоб там було розміщено п'ятнадцять-двадцять людей.
Вимога до санвузла, який має бути, вимога до можливості підзарядки мінімум десяти людей, тобто десяти розеток, переносок, тобто тут можна гадати, я думаю, тут з тим проблем не буде.
Угу.
Ну і знову ж таки мінімум дві найманих особи. Якщо підприємець має ці, виконує всі ці вимоги, він може сміливо подаватися навіть вже за придбаний генератор. Я впевнений, що багато ресторанів і кафе вже їх купили, можуть подавати на компенсацію.
Угу.
Якщо вони купили, починаючи від двадцять четвертого лютого, я переконаний, багато підприємців купили вже восени, влітку, восени, взимку, вони можуть подавати на компенсацію, вони так само можуть купувати Starlink, або вже, якщо вони купили, так само подавати на компенсацію вже куплених, з такими самими документами з-за кордону, тому що розуміємо, що багато підприємців купували ці всі речі, коли в Україні був дефіцит за кордоном. Тому з цим не буде проблем, подається в ЦНАП і далі приймається рішення, підприємець отримує компенсацію. Ну і знову ж таки, тут треба згадати про плюс для бізнесу. Це своєрідний теж клієнт, який може прийти для, в кав'ярню, в кафе, в ресторан, отримати собі послугу, а також купити чай, каву чи щось інше, більше пообідати.
Угу. Пообідати.
Тому такі програми – це, знову ж таки, підтримка підприємництва, але не лише підтримка підприємництва, а й підтримка хмельничан, які будуть знати, ці всі адреси будуть занесені на карти онлайн, і хмельничани будуть знати, що ці заклади отримали компенсацію від Хмельницької громади, від бюджету. Відповідно, ці заклади не проти, а тільки за, щоб ми прийшли, скористувалися інтернетом від Starlink. А я хочу нагадати, що е, інтернет від Starlink обов'язково буде, якщо включений генератор, він обов'язково є, тобто з цим проблем не буде.
Угу.
Starlink вже показав досить добре себе в Україні роботу. Ну і таким чином йде і підтримка бізнесу, і підтримка хмельничан. Комплексне таке питання.
Угу. Є якась обмежена сума закладена на ці програми, чи скільки звернеться, стільки і отримає допомогу?
Наразі ми заклали два з половиною мільйони по ресторанному бізнесу, це фактично на п'ятдесят точок.
Угу.
Будемо дивитися, якщо буде великий попит, ми готові переглянути, розглянути далі. Але програма тільки починається, фактично вже можна звертатися в ЦНАП по компенсації, ми будемо слідкувати за динамікою.
Угу.
В принципі, за нашим прорахунком п'ятдесят точок вистачило би для Хмельницького, для того, щоб от таку послугу надавати. Ну, але динаміку будемо відслідковувати. Так, так само ми заклали сьогодні орієнтовно на двадцять підприємств компенсації Starlink. Будемо дивитися за динамікою. Якщо хмельницькі підприємці будуть активно йти на це, ми готові довиділяти кошти і, знову ж таки, збільшувати об'єм фінансування.
Угу. Для тих, хто зацікавиться, механізм такий, що потрібно звертатися в ЦНАП, так?
Механізм такий, що потрібно зайти на сторінку Facebook ем, управління економіки Хмельницької міської ради.
Угу.
Там є чітке посилання на порядок компенсації.
Угу.
Там е, порядок досить простий, на півтори сторіночки, з яким варто ознайомитися відповідальним особам на підприємстві, подивитися, знову ж таки, всі ті умови, або зайти на сайт Хмельницької міської ради, знову ж таки, знайти це цей порядок відшкодування. Якщо всі умови виконуються і підприємство бажає приймати участь, тоді згідно того порядку, де прописані абсолютно навіть всі документи, які потрібно подавати, підприємець звертається в ЦНАП, абсолютно ніякого контакту з чиновниками, подаються документи в ЦНАП, далі ЦНАП передає вже в міську раду, де комісія засідає, перевіряє повністю всі документи і виносить на голосування членів виконавчого комітету. А тут це вже формальна технічна річ, якщо документи підтверджуються, що все абсолютно нормально, а вимоги там не складні насправді, тоді підприємство отримує підтвердження і за якийсь період часу, коли це все технічно опрацюється, отримує компенсацію на рахунок власний.
Угу. Чи релокований бізнес може скористатися такою послугою, чи ні?
Релокований бізнес може скористуватися в разі, якщо це ресторанний бізнес.
Угу.
Інші підприємства, що стосується Starlink, <coughs> перепрошую, там є вимога реєстрації мінімум рік останній на території Хмельницької територіальної громади.
Угу. Власне, якщо ми вже заговорили про релокований бізнес, то хочу теж трішки зупинитися на цій темі. З двадцять четвертого лютого яка кількість підприємств переїхала на Хмельниччину, в Хмельницький, в Хмельницьку громаду? Що це за підприємства і що їх наявність уже дала нашій громаді? Можливо, є такі, що бажають тут і далі залишитись або ж відкрити якісь нові філії свої.
Якщо говорити про загальну кількість підприємців підприємств, дуже важко оцінити, тому що дуже багато приватних підприємців дрібних переїхало, які ніде не реєструвалися, для яких переїзд був надзвичайно простішим і легшим набагато, ніж для виробничих підприємств.
Угу. Угу.
Маємо чітку цифру по великих промислових підприємствах, які користувалися нашою допомогою, а ми допомагали і з фактично логістикою, ми допомагали з перевезенням, допомагали з пошуком місць. Ми фактично більшість підприємств відвідали. Це більше двадцяти підприємств, які, ну, можна сказати, це середні або великі підприємства. Що стосується ФОПів, дуже важко цю динаміку відслідкувати, тому що вони фактично не перереєструвалися ФОПами тут в Хмельницькому. Вони просто приїхали, згідно чинного законодавства, не можуть здійснювати діяльність <clears throat> на всій території України.
Угу.
І ми тільки раді, якщо підприємець приїхав з Херсону чи підприємець приїхав <clears throat> з Луганської області, ми тільки раді, що він знайшов своє місце в Хмельницькому, може тут розвиватися, сплачувати податки. До речі, наш міський голова Олександр Симчишин ще тоді висловив думку про те, що ті підприємства, які до нас релоковані, він не буде вимагати, або ми всі не будемо вимагати, щоб вони перереєструвалися в Хмельницькому. Ми вважаємо, що ті податки, які вони сплачують сьогодні в тих регіонах, де вони зареєстровані, для прикладу, Чернігівська область, Луганська, Харківська, неважливо де, вони потребують податків набагато більше, ніж в Хмельницькому.
Угу.
Хоча і в нас ситуація, ну, можна сказати, з війною теж не найкраща. Ну, але сьогодні немає Хмельницького, немає Харкова, сьогодні є одна Україна, тому вважаємо, що там податки набагато більш потрібніші, тому що відбудовувати ті регіони потрібно набагато більш інтенсивніше, ніж Хмельницький.
Тому ці підприємства, в принципі, всі працюють. Частина з них висловила вже бажання про те, що навіть коли вони повернуться в <coughs> свою рідну область, своє рідне місто, вони тут залишать філії. Це надзвичайно приємно, тому що велика робота дійсно була проведена по безпосередньо переїзду, велика робота була проведена по підбору персоналу.
Угу.
Для нас дуже важливо, що сьогодні цей складний важкий час багато хмельничан отримали роботу на релокованих підприємствах, і це для нас вже великий плюс, тому що хмельничан отримує зарплату, а за кожним хмельничаном це є сім'я, це діти.
Угу.
Відповідно, для нас це є дуже важливо.
Ну і, мабуть, є такий бізнес, якого, яким, який ще не був представлений в Хмельницькому, так, який переїхав, от якісь такі підприємства, які раніше не працювали.
Є виробничі підприємства, які виготовляють труби, це в Дружківський комбінат.
Угу.
Є підприємства, до речі, які, в принципі, гармонійно доповнили, десь навіть додали конкуренцію, це швейний бізнес.
Угу.
Хоча швейників у нас дуже багато в Хмельницькому, і ну, вони, мабуть, тим і скористалися, що тут розвинена не тільки <clears throat> сама конкуренція, а розвинений і, тобто тут багато людей, які вміють шити, багато працівників, які є спеціалістами в даній галузі.
Угу.
Є сфера послуг, є ті підприємства, які працюють на оборонку, тобто фактично вони щось інше робили, а приїхали сюди, виготовляють бронежилет або виготовляють <clears throat> взуття, для прикладу, для військових.
Угу.
Тому абсолютно різні, скажімо, кожен шукав можливості переїзду, кожен шукав відповідну площу. Це найскладніше було. До речі, з площею ми зверталися до хмельничан, аби вони надали вільні площі. І, до речі, це актуально і сьогодні.
Угу.
Якщо е, хочу так само, користуючись ефіром, звернутися до хмельничан, якщо є площі, великі в основному площі, сто, двісті, тисяча, дві тисячі, п'ять, десять тисяч квадратних метрів, які є на території громади, ми готові ці, <clears throat> цю інформацію брати, готові пропонувати далі підприємства, тому що релокація далі продовжується, підприємства далі шукають можливості переїхати в регіони більш спокійніші.
Угу. Ну, дійсно, війна – це і криза, і водночас це нові можливості, в тому числі і для бізнесу. І, власне, в кінці минулого року в Хмельницькому провели такий масштабний економічний форум, який об'єднав і підприємців, і представників влади, і експертів. От з якою метою його об'єднали, провели, об'єднали таку кількість людей? І чи маєте вже якісь результати?
Війна – це не лише військові дії. Звичайно, ми сьогодні всі з захопленням дивимося на Збройні сили і молимося за перемогу, в першу чергу, на фронті. Але потрібно розуміти, що війна не виграється лише військовими методами, а війна виграється дуже потужним, сильним тилом. А тут якраз економіка – це ключ, це фундамент, тому що Для того, щоб ми всі розуміли, щоб е, купити одну якусь е, ракету, це, ну, насправді сотні тисяч доларів можуть бути. І сплата податків – це і дуже важливо, тому що держава сьогодні має дуже багато підтримки фінансової з-за кордону, але вона не завжди буде. Тобто ми маємо розуміти, що економіка повинна працювати.
Угу.
На жаль, з війною в Україні дуже багато робочих місць втрачено. Орієнтовно вісім мільйонів українців за кордоном. Ці вісім мільйонів українців після перемоги, я впевнений, що ця перемога буде, повинні повернутися і отримати тут робоче місце. Інакше, якщо не буде робочого місця, людині не буде куди повертатися. І ми ризикуємо, дуже ризикуємо втратити тих людей. Вони можуть залишитися на постійне місце проживання в Європі.
Угу.
Ми цього точно не хочемо. Ми хочемо, щоб дітки, дружини поверталися сюди, вони мали роботу. Тому економіка має працювати. І форум, про який ви зазначили, він, <coughs> перепрошую, він був покликаний якраз активізувати таке підприємницьке життя, бізнесове життя. Там на форумі був запрошений і був присутній заступник міністра економіки Олександр Грибан, який для бізнесу розказував дуже багато різних моментів, де можна отримати фінансування, як можна розвиватися навіть під час війни.
Угу.
Дуже важливо розуміти те, що і ви сказали, що під час війни слабкі стають ще слабшими, а сильні стають ще сильнішими. І тут дуже важливо використовувати цей момент, тому там були запрошені найбільші підприємства міста, області, які дають робочі місця тисячам хмельничан і жителям області. І ці механізми, про які розповідалися, не лише від Міністерства економіки. Хмельницька громада презентувала ті речі, які ми сьогодні робимо і плануємо далі робити для бізнесу, для підтримки бізнесу. Там були міжнародні грантові організації джей ес зет, ю ес ей ай ді, там були і е, Офіс підтримки експорту, там була експортно-імпортна агенція, там були ще ряд міжнародних організацій, які розповідали хмельницькому бізнесу, як сьогодні можна е, залишатись на плаву, залучати додаткові кошти, як можна грантові кошти залучати, як отримати підтримку від міста, від держави, від, від міжнародних організацій.
Угу.
Тому такі форуми дуже потрібні. Такі форуми не лише дали змогу отримати нову інформацію, дали змогу поспілкуватися всередині в бізнесу. А бізнес – це дуже творчі, креативні люди, і спілкування між собою такого давно не було. Через зрозумілі причини вони могли поспілкуватися, обмінятися контактами, тому що всередині громади ці контакти завжди повинні бути налагоджені, і в нас дуже багато крутого бізнесу, який комунікує і працює навіть між собою, створюючи таку внутрішню, скажімо, економіку громади. Тому і далі будемо проводити такі заходи. Вважаю, що ці заходи економічні потрібні, бо економічний фронт сьогодні це дуже важливо, це надзвичайно важливо.
Ну, і знаю, що представники бізнесу мали можливість і проблемні якісь питання свої озвучити, власне, для заступника міністра. Що турбує наразі найбільше і, можливо, чи вже отримали якийсь фідбек?
Дуже багато питань було, це стосувалося як валютних операцій, це стосувалося як безпосередньо <clears throat> роботи податкової.
Угу.
Дуже велика кількість підприємців жалілася на роботу податкової за блокування саме податкових накладних. Це є для бізнесу просто катастрофа сьогодні.
Мгм.
Були питання роботи митниці, тому що логістика порушена, порт сьогодні, одеські, інші порти, ми сьогодні ними не можемо користуватися. Пішло велике навантаження на митні пости Західної України. Відповідно, це теж дуже турбувало підприємців. Ну і, і багато-багато інших питань. Заступник, до речі, одне дуже важливе питання для бізнесу було питання виїзду працівників, тому що ми ж сьогодні всі говоримо, що експорт нам дуже потрібен.
Мгм.
Чому потрібен експорт? Тому що ринок український внутрішній дуже сильно просів, купівельна спроможність впала. Відповідно, підприємці шукають можливості реалізувати свою продукцію. Даючи тут робоче місце хмельничанину, вони шукають можливості, як його продати вже за кордоном.
Мгм.
Відповідно, презентація на виставках, презентація на якихось <clears throat> форумах. Це дуже важливо. І запитання до заступника міністра було, яким чином спростити виїзд за кордон представникам підприємств, які їдуть на виставку, для того, аби підтримати підприємство, для того, щоб підприємство отримало нові контракти, договори, і для того, щоб тут хмельничани мали в подальшому роботу, для того, аби валюта заходила в Україну.
Мгм.
І, до речі, заступник міністра пообіцяв, що це питання найближчим часом вирішиться. Звичайно, це не буде просто. Підприємство повинно надати багато підтверджуючих документів, що це є працівник, що це він їде з такою метою, що він обов'язково повернеться. Ну, <clears throat> але це питання пообіцяв, що воно вирішиться.
Ну, приємно, що є такий діалог і що дійсно побажання від підприємців чують. І на завершення нашої розмови хочу трішки змінити тему, але вона все ж теж буде стосуватися бізнесу, це бізнесу будівельного. Е, на минулій сесії міської ради було, е, прийнято звернення до президента ветувати законопроект п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, і він стосується містобудування. Що саме насторожує в цьому законопроекті і якою реформу міс-, е, містобудування бачить, е, місцеве самоврядування?
Почнемо з того, що Хмельницька міська рада категорично виступає за реформу містобудування. Ми дуже її хочемо, ми вважаємо, що вона не назріла і вона дуже актуальна є. Але ми категорично, знову ж таки, виступаємо проти прийняття закону п'ять шість п'ять п'ять в тому форматі, в якому зараз він прийнятий. Ми е, зібралися, обговорили, депутати висловили свою думку, ми звернулися до президента спільно всі е, для того, аби президент наклав вето. Він поки що не підписав цей законопроект, прийнятий в другому читанні, але що нас насторожує?
Мгм.
Ми говоримо про те, що Хмельницька громада, як і будь-яка інша громада, повинна впливати на містобудування в місті. Мені сьогодні, як заступнику міського голови, який курує питання будівництва, надзвичайно складно хмельничанину пояснити, що коли йде будівництво, для прикладу, в центрі міста якогось об'єкту, який порушує якісь будівельні норми, мені складно пояснити, що Хмельницька міська рада не впливає на цей процес. Хмельницька міська рада повинна бути драйвером в процесі містобудування. Ми повинні разом спільно з <clears throat> хмельничанами приймати рішення, як далі будувати місто. Сьогодні цей законопроект забирає у нас такі можливості. На сьогоднішній день цей законопроект, який прийнятий, говорить про те, що Хмельницька міська рада буде лише моніторити і дивитися. В разі потреби ми зможемо лист написати на Київ, який не зрозуміло, коли буде розглянутий, не зрозуміло, і ким буде розглянутий, і не, і не факт, що навіть з виїздом на місце. <clears throat> Друге питання, що нас дуже насторожує. В місто забирають контроль повністю над будівництвом, його передають приватним компаніям. Це і позитивно, але з іншого боку ми всі розуміємо, що реалії сьогодні України такі, що кожен забудовник або кілька забудовників створюють свої компанії, приватні, тобто сам будую, сам себе контролюю. Це дуже сильно насторожує. І, <coughs> і ще одне, що надзвичайно сильно нас насторожує, це те, що насправді громадськість буде менше контролювати. І фактично тут не лише говориться про контроль місцевого самоврядування і контроль громадськості. Тобто так виглядає, що забудовник вирішив будувати, забудовник зробив проектно-кошторисну документацію, наняв свою ж теоретичну фірму для того, аби вона контролювала будівництво, а якщо йдуть якісь порушення, Київ може розглядати. Ми категорично проти в такому форматі, ми готові долучатися. Ми вже, до речі, були долучені неодноразово, ми повідомляли про такі речі. До речі, цей законопроект не пройшов експертизу в НАЗК, цей законопроект не пройшов перевірку і має багато зауважень від юридичного департаменту саме Верховної Ради.
Угу.
І, до речі, посли джі сім, Великої Сімки, також висловили свої застереження щодо підписання цього законопроекту. Тому вважаємо, що президент повинен його заветувати і відправити на повторне всебічне, скажімо так, обговорення.
Угу. Якими можуть бути пропозиції? От, власне, від місцевого самоврядування?
Пропозиції можуть бути і мають бути такі, що органи місцевого самоврядування повинні впливати на будівництво в місті.
Угу.
Тому що місто розвивається, місто на місці міська рада спільно з громадськістю бачить будівельні процеси щодня. Не Київ повинен розповідати, як будувати місто і чи правильно будується, чи неправильно. А на місці органи місцевого самоврядування разом з громадськістю повинні, в принципі, впливати на ситуацію з містобудуванням. Перепрошую.
Я вам дякую. Будемо сподіватися, що дослухаються і до громадськості, і до представників місцевого самоврядування, і дійсно спільно буде напрацьована така дієва реформа. Власне, як і бізнес будь-який, і будівельний теж буде і далі розвиватися. Я вам дякую за розмову. Нашим глядачам щиро дякую за увагу. Це була програма «Влада і громада». Дякуємо, що були із нами. До нових зустрічей.